Андрій був молодим бійцем, молодим хлопцем. Йому було всього вісімнадцять років. Але в Андрія, не дивлячись на його вік, було стільки духу до перемоги, духу волі, до здолання окупанта, який ступив на нашу землю. В ньому було стільки духовної міці, що якби наша армія зараз мала хоча б десяту долю частину того духу, тієї волі, наша б, ми б зараз би стояли не на Донбасі, а звільнивши Крим і Кубань, стояли би під Москвою. Андрій був веселим, вольовим хлопцем. Завжди був першим в усьому. У навчанні, і так сталося, що він е, був і в бою першим. Воістину, святий отець правильні слова сказав. Немає більшої любові, як тої, хто покладе своє життя за ближніх своїх. Андрій поклав своє життя за ближніх своїх побратимів, накривши собою гранату, яка призначалася всьому його, всьому, всьому йому тактич, тактичному підрозділу. Андрій поклав своє життя за весь український народ, який зараз веде необ'явлену війну з підлим, гнилим і підступним окупантом. Але допоки в нас є такі бійці, окупант буде розбитий і українська земля буде очищена. Слава Україні!